Вітаю, друзі! Здоровенькі були. Ви на каналі Wild Fishing. Мене звати Владислав. Ой, друзі, не повірите, сьогодні двадцять третє квітня і у нас випав сніг. Сьогодні я планував їхати на риболовлю в Хельсінкі, половити ляща чи підлящиків. Ну, коротше, хотів зловити пару рибин на вечерю. Але погода сказала мені ні, відпочивай дома. Але я знайшов вихід, як провести сьогодні цей день. У мене в планах поїхати зараз в Motonet. Це магазин такий, магазин для мужиків. Там все для будівництва, для рибалки, для саду, для городу, коротше, для всього, що тільки можна. Я хочу поїхати купити собі палку, спінінгове, спінінгове водилище, подивитися котушку до нього, до неї, до палки. Та познімати для вас, які там ціни, який там асортимент. Так що побачимось, до зустрічі. Пішов я шопитись. Коротше, погода просто жесть. Ми тягнемось наче черепахи. Зараз більш-менш така пряма дорога. Напевно, той шлях, який я мушу їхати двадцять хвилин, ми їдемо вже одну годину. Коротше, трафік просто капець. Дивіться, зараз покажу, які з тієї сторони, які затори. Там е- з зустрічної дорозі злетіла машина в бік, коротше, вона перекрила дорогу і дуже важко їхати. Друзі, двадцять третє квітня, двадцять третє квітня. У людей вже картопля сходить в Україні. А у нас тут ще сніг лупашить, це капець. Ну, водій красавчик, водій красавчик, потихеньку, помаленьку він вирулює там назад, вперед, А Б С, оті всі штуки вмикає, вон там всі ремонтуються, коротше. Це треш. Всі вже перевзулися на зиму, на літню резину.
Всі як на, на ковзанці, коротше, літають. Це капець. Це, коротше, треш. Подякував водієві. Вон він зараз буде їхати. От воно. Воно поїхав. Це просто жесть. Просто затори, я не знаю. Мені якраз в ту сторону потрібно буде їхати додому. <laughs> Вони всі стоять. Що робити, без поняття. Все, вже навіть якщо таксі викликати, то ну що, я буду стояти в, в черзі в цій. Придеться тусуватися десь в цьому в магазині чи супермаркеті, поки це все не, роз... не розсосеться, так сказати. Ой, добре, що зараз тут магазинчик мені пройти пів зупинки, напевно, і магазинчик цей. Я вже навіть цей жалкую, що поїхав. Ось я вже підходжу. Цей засніжений мотонет. Машин дуже багато. Капець. Ну що, в магазині. Зараз буду обирати собі палку. Не знаю, що я хочу, звісно. Ну, як приблизно я розумію, що я хочу. Зараз у мене такі спінінг є за тридцять євро. Ось такі ось. О. Я тут тільки що вже зайшов. І, коротше, є по знижці такий салатовий спінінг. Коштував шістдесят, зараз двадцять п'ять. Дивіться, кому цікаво. вісім євро. Ось така от штука. Вона прям, ну, здоровенна. На дві сторони. Тут сантиметрів, напевно, двадцять. Для міновів різних можна закинути сюди. Та й купа різних таких прибамбас. Наприклад, сім євро. Тут ті, що поменше, можна в сумочку покласти. тринадцять євро. Ну і самі вудки. Багато різних рибин. п'ятнадцять дев'яносто. Ось така штука. Ось такі штуки по чотири євро. Воно. Вон якісь карасі здоровенні. дев'ятнадцять євро. Великий асортимент дуже прям. Друзі, дзвіночки. Скільки тут? Три штуки. Коштує. Коштує, коштує скільки? Чотири. Скільки коштує? Незрозуміло. Напевно, п'ять євро. Так, п'ять євро.
Знайшов ціни на вудки. Дивіться, трьохметрова коштує сім євро, чотири метри. Що як чотири метри? три метри. чотири метри сім євро. Що не так? Навпаки. чотири метри вісім євро, три метри сім євро. Отакі компактні. Потім є поплавці такі, все прямо на кабанів якихось. Потім такі варіанти. По три євро. Є такі риби, іграшки. Купа всяких силіконових приманок по сім євро. Зимня рибалка сімнадцять євро. Якщо хтось шукає собі е, оснастку на салаку, то що закидуєш і там піднімаєш десять штук, то це воно п'ять євро коштує. Тут багато гачків зразу йде в комплекті. Потім повідці різні по п'ять євро, три штуки. Ну і силіконові ніштяки. Ось о десять євро сто грамів. І люди, вибір тут просто, просто береш пакет і трамбуєш собі скільки хочеш, яких хочеш кольорів, просто купа різних. Білих, зелених, ну ви бачите самі. І просто на сто грамів. Вон грузок такий, як рука моя, <laughs> не знаю на що він. чотири кілограми важить. То напевно як якорь чи що. А дивіться, які зверху прикольні штуки висять. Здоровенні. Прикол. Якщо що, є вертушки по п'ять, по п'ять євро. Різні вибір. Теж купа різних всяких приколів. Блешні. Комплекти. Блін, трішки не, незручно. Дивіться, навіть биту знайшов, щоб вирубати рибину. Фірмову. Кі... Пам. І вирубив, щоб вона там не мучилась. Коли спіймав. Підсаки. Купа підсаків різних. Наприклад, такий для руч... ручний п'ятнадцять євро. Та ще одну знайшов, то, напевно, була не бита. То щось таке було непонятне. Тут навіть з дзвіночком. Потрібно от. Диви, яка штука. Прикольно. тринадцять євро, приказав. Може хтось шукав, тут можна купити собі магніта риболовного. Ну, типу там, ото, знаєте, відосики достають, всякі ніштяки з озер. чотириста кілограм навантаження, сорок євро. Їх два види. На двісті кілограм і на чотириста. Так, ще забув показати вам гачки. Ось такі по три євро. Вон такі вже з грузками. сім євро.
Грузки по чотири євро.
Багато тут спецодягу є різного. Такі штуки п'ятнадцять євро. І є ці по десять.
Купа джиг головок оцих тринадцять євро, тридцять дві штуки в комплекті. Ну прикольно, різна грамовка. Такі набори. Ну, на тунця на якогось чи на кого, це не знаю. Здоровенні просто рибини.
Якщо цікаво, тут можна знайти сітки різні риболовні. Ціни різні двадцять дев'ять, вісімдесят.
шістдесят метрів, сто десять євро.
Полюбе. А ні, не китайські, фінські. Написано, що фінські. Мачете різні, ножаки, тисаки, сокири. Коротше, все, щоб рубати, пиляти на рибалку, на охоту. Вон який класний. Дивіться. Ось ще чіткі. І, звичайно, тут стоїть холодильничок з черв'ячками. шість євро. Обичні і зелені. Ну, короче, купив я ось таку красоточку. Дивіться, салатова. Прям бомбічно круто виглядає. Чикс, це буде на заставочку у мене, на прев'юшечку. Короче, історія. Короче, історія. Вибрав я цього спінінга собі. Іду на касу. Е, ціна його без знижки шістдесят євро. Іду на касу, короче, мені пробивають її шістдесят євро. Кажу, в сенсі, що, що таке? Кажу, а знижечка, там написано цінник, здоровенний цінник, двадцять чотири дев'яносто дев'ять, щось таке. Дівчина така, да ні, каже, нема знижки. Я кажу, подивіться, сходіть. Вона така чик-чирік, позвала чувачка якогось, помічника, той побіг, подивився. Каже, да, в натурі знижка є, а в покасі. Коротше, вони не внесли в систему цю знижку і хотіли забрати шістдесят євро. Кажу, ні-ні-ні, не пойдет, уже навіть по інтернету є, по, по телеку показують, що у вас знижка, типу, на цю вудку.
Ну, нормально, вона там щось поміняла, перекрила і продала мені за двадцять чотири євро. До, до доповнення я ще купив собі монофільну волосінь, намотаю на цю катушечку. Е, от така от історія, ви побачили там ціни. Зараз, до речі, дуже маленький асортимент, я не знаю, що в них трапилось. Може ще тому, що зима, якби, і вони не завозять все, все, що на літо. Окей, зараз піду в Ikea. Треба купити там пару ніштяків додому. Так що на зв'язочку. Щоб ви розуміли, вчора снігу зовсім не було. Ну, типу, вообще. Від слова взагалі. А зараз вон моя нога. Та бам. Сантиметрів тридцять, коротше. Це пипка. Все завалює, я не знаю. Всі перейшли, я вже казав, на літню гуму. Це капець. Ну і що? Куди ловити йти? Дайте рибу, дайте, дайте риболовлю, будь ласка. Погода, зупинись. Так, ну що, я вже в Ikea. Я прийшов купити ножиці. І треба економочка нова. І може подивлюсь якусь кастрюльку. Хочу знайти щось типу турки, щоб варити каву зранку. Але я не можу знайти. Багато різних ніштяків. Типу френч-пресів отаких. Але турки я не бачу. До речі, дуже велика Ikea, просто капець тут. І людей нема. У мене, до речі, така штука, така люстра. Ціна п'ять євро. А ні, в мене така. Ось. На три позиції. Дуже крута, типу, воно воно зверху висить. Дуже дає добре світло. Дивіться, яка краса. Які штуки прикольні, космічні. Якщо комусь потрібні дзеркала, воно в повний зріст. Ну це прям королівське таке. Тут ще інші є. Вон така полоска. вісім євро. Добрий вечір. Так, що кому що приготувати? Я на кухні. Заходьте, в мене тут все є. Повний холодильник, купа вина. Якщо що, що, полички всі забиті. Заходьте в гості.
Є де відпочити. Вон можна тут почилити, повалятися. Телек подивитись, наприклад. Хорошо. Прекрасно. З вудкою ззаді. Вообще. Малювати можна щось. А насправді я шукаю собі, собі, нам шукаю підставку під е, взуття. Бо у нас дуже багато, нас двоє. Чікс. Вікно таке. У нас двоє, але взуття у нас дуже багато. Ось, наприклад, така штука. Ну, то вже шкаф повноцінний. А мені треба одинарна така штука. Все, знайшов, така штука мені потрібна. Коштує тридцять євро. Зараз дивлюся, який ряд. двадцять другий, двадцять п'ята поличка. Піду візьму на склад. Тема, тут поміститься, напевно, пар, пар вісім, напевно. Дивіться, другий, кого знайшов. Легендарна акула ікеївська. Коштує, коштує скільки? двадцять євро. Навіть маленький є. У мене така дома є. І тут я швиденько перемістився в оазіс. Різні живі квіти, горшечки і всякі приколи. Ну все, вийшов я на склад. Зараз буду шукати свій ряд та поличку. Візьму цю підставку для взуття та буду вирушати додому, напевно. Розпаковувати, збирати все, що я купив, та монтувати відео. Ну що, друзі, купив я цей ніштячок для взуття. Торба така в мене синя тепер є. У мене їх вже дуже багато, до речі. Дякую за перегляд цього відео. Ставте вподобаєчку. Надіюсь, ви додивилися до цього моменту відео. Вам було цікаво, ви щось пізнали нового. Ставте вподобаєчку, пишіть коментар. До зустрічі вже на рибалці.